Вітаю! Ви на каналі Київський форум. І сьогодні ми поговоримо про гроші. Столиця України, місто Київ, має найбільший бюджет в країні. На дві тисячі двадцять четвертий рік за новим проектом він складається з вісімдесяти семи мільярдів гривень доходів та більше ніж ста мільярдів гривень видатків. Інші великі міста живуть поскромніше. Для порівняння, Одеса прийняла бюджет з доходами майже тринадцять мільярдів гривень, Дніпро сімнадцять мільярдів гривень, менший за них, але зараз щільно населений Львів п'ятнадцять і два мільярди гривень. Щоб не перезавантажувати глядачів цифрами, ось як змінювався бюджет столиці за останні три роки. Як бачимо, хоч і з невеликим буксуванням, але він зростав. До речі, за всіма актуальними новинами про Київ та діяльністю Київської міської ради ви можете читати в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі під цим відео. В цілому, за роки правління столицею Віталія Кличка було витрачено цілих п'ятсот шістдесят один мільярд бюджетних коштів. Можна сказати, що місцева влада просто купається в грошах. Якщо вам важко осягнути масштаби, я повторюсь, п'ятсот шістдесят один мільярд коштів було витрачено Кличком та його друзями на... А на що вони були витрачені? Який ми бачимо результат розпорядження такою великою купою грошей? За цей період місто активно розросталося, з'явилися нові житлові комплекси, торгові центри, але не з'являється нових шкіл та садочків. Нині навантаження на соціальну інфраструктуру скажене, хоча команда «Удару» на виборах обіцяла здавати п'ять нових шкіл щороку, а фактично місто будує п'ять шкіл за шість років. Місто розвивається, але процес цей проходить безсистемно, хаотично та за волею забудовників, які оплачують зі своїх кишень розробку нових детальних планів територій, так званих Д П Т. Коли забудовник хоче ущільнити забудову мікрорайону, забудувати нові земельні ділянки, вони використовують цей інструмент, який, по суті, замінив собою генеральний план як основний містобудівний паспорт міста. Віталій Кличко обіцяв прийняти новий генеральний план міста ще за своєї першої каденції. Але чи то забув, чи то підігрує своїм друзям, столичним забудовникам, які хочуть будувати, де їм заманеться і що заманеться, не будучи обтяжені ні чіткими правилами гри, ні думкою громади. І так в усьому. Взагалі, на мою думку, пріоритети столичної влади дуже зміщені в бік красивої картинки, так званого вау-ефекту, будівництво парків, скверів, оглядових мостів. Від початку каденції Кличка переважає, до прикладу, модернізацію та очищення системи зливової каналізації, через що після кожної зливи вулиці Києва перетворюються на судноплавні канали.
Оновлення мереж міста чи модернізація застарілих очисних споруд всі ці роки нікого не цікавило. І як результат ми маємо численні аварії, які вже стали не винятковістю, а звичайною буденністю. Але все, звісно, пізнається в порівнянні. Не будемо дивитися далеко. Пересікати континенти та тисячі кілометрів найближче зарубіжжя. Столиця Чехії – Прага. Бюджет на двадцять четвертий рік сто п'ять мільярдів крон, що є еквівалентом чотири з половиною мільярдів доларів. В гривнях це сто вісімдесят чотири мільярди гривень. Згоден, немало, але давайте порівняємо схожі витрати у них та у нас. А чи будують чехи метро? Звісно, будівництво метро в бюджеті Праги на двадцять четвертий рік між станціями Ольбрахтова та Нові Двори забюджетовано в розмірі чотири і дев'ять мільярдів крон. В доларах це двісті дев'ять мільйонів доларів, а в гривнях вісім з половиною мільярдів. А скільки буде коштувати метро на Виноградар? Нагадати? чотирнадцять мільярдів гривень. І це при всій одіозності цього проєкту. Коли попередній підрядник взяв бюджетні кошти та замість будівництва метро просто поклав їх на депозит в банку. Навряд чехи оцінили б такий підхід до прокладання лінії метрополітену. Давайте перейдемо до мостів. Будівництво Дворецького мосту бюджету Праги між районами Прага чотири і Прага п'ять буде коштувати сімсот п'ятнадцять мільйонів крон. В доларах це тридцять мільйонів, а в гривнях це один і два мільярда гривень. Будівельників Подільсько-Воскресенського мосту просто смішать такі мізерні цифри. Цей міст з нізвідки в нікуди, який вже називають чорною дірою столичного бюджету, обійшовся киянам в двадцять разів дорожче та досі не почав повноцінно працювати. Шулявський міст, який свого часу породив крилату фразу про втомлені мости, обійшовся бюджету в два мільярда гривень. Прага, звісно, не перебуває в умовах війни, не потребує додаткових видатків на безпеку жителів міста. Але й Київ в часи повномасштабної війни дозволяє витрачати собі по два мільярди гривень на сумнівну ефективність розв'язки, благоустрій території довкола мосту Хвилі на Оболоні та на перекладання бруківки на центральних вулицях міста. Знову, згадуючи про п'ятсот шістдесят один мільярд гривень витраченого бюджету, виникає запитання, куди вони поділися? Пішли на два мости і пару парків? А як ви думаєте? Свої версії залишайте в коментарях до цього відео.